Привіт! Якщо ти фанат Майнкрафт, то тримайся міцніше. Сьогодні ти зробиш свою першу 3D-свинку. Ми почнемо з самого напряму 3D-моделювання. Це процес створення тривимірних об'єктів у спеціальних програмах. Ви точно бачили його в іграх, мультфільмах та фільмах з ефектами, наприклад, персонажі у відеоіграх чи герої анімаційних фільмів. Це все результат роботи 3D-художників. Також 3D-моделі використовуються у дизайні, в архітектурі та навіть медицині. Відкриваємо Blender, видаляємо сонечко. Переходимо в режим редагування, натискаючи Tab. Розтягуємо куб, далі натискаємо знову Scale та букву Z. Супер! Тіло є. Не виходячи з режиму редагування, обираємо інструмент Loop Cut. Для зручності натискаємо 7 на боковій панелі клавіатури та робимо 4 розрізи на нашій формі. Переходимо в режим Face Select. Обираємо 4 квадратики, утримуючи клавішу Shift. Натискаємо одиничку на боковій панелі клавіатури та використовуємо Extrude за допомогою клавіші E. Після цього за допомогою кнопки Alt та Shift виділяємо лапки. Натискаємо P, обираємо Selection. Виходимо з режиму редагування, кнопками G плюс Z опускаємо їх донизу. Обираємо Vertex Select. За допомогою Shift виділяємо 4 точки та натискаємо клавішу F. Натискаємо 1 та підіймаємо на рівень з тілом. Далі клавішами G та X перетягуємо їх трохи назад, приблизно таким чином. Моделюємо голову. Додаємо новий куб. Shift-A, Mesh, куб. Масштабуємо його за допомогою Scale, клавіша S. Натискаємо 1 на боковій панелі клавіатури та за допомогою клавіш G та X перетягуємо куб на потрібне місце. Далі натискаємо G та Z, щоб перетягнути наш куб нагору. Ще трошки масштабуємо і є. Виділяємо голову та переходимо в режим редагування за допомогою клавіші Tab. Далі використовуємо інструмент Loop Cut та робимо наступні розрізи. Зробимо на лапках коричневі кіхтики. Вчу, як це робиться. Переходимо в режим редагування та робимо такі розрізи. Не переймайтеся, якщо щось буде недостатньо рівним. Це ваша модель, тому вона буде така, як зробите ви. Це матеріали. Тут і будемо малювати. В цьому вікні обираємо колір. Натиснемо сюди і вуаля! Ми тепер бачимо свинку в кольорі. Обираємо колір, виходимо з режиму редагування. Обираємо голову свинки, натискаємо сюди і бачимо колір, який ми вже обирали для тіла. Продовжуємо. Заходимо в режим редагування тіла, вмикаємо площини. Обираємо наші кіхтики та на панелі нажимаємо плюс, а далі Assign. Те саме зробимо з іншими кіхтиками. Далі New і можемо зафарбувати в темніший колір. Переходимо до мордочки. Знову натискаємо Tab та робимо розрізи для носика.
Обираємо площини, натискаємо плюс, прив'язуємо колір до площин та змінюємо його. Далі я додала ще трохи кольорів для носика. Очі. Робимо ті ж розрізи, але в іншому місці. Для чорного повзунок опускаємо донизу, для білого наверх. Супер. Знову переходимо до тулуба. Робимо розрізи під смужки. Виділяємо площини. Натискаємо плюс, прив'язуємо площину до кольору клавішею Assign та обираємо колір для смужок. Цей же колір я вирішила додати на лапах. Не забуваємо про хвостик. Далі точково обираємо площини на нашому тулубі та задаємо їм колір. Те саме я роблю з головою та лапками свинки. Тобто заходжу в режим редагування, роблю багато розрізів, обираю площини і задаю їм колір. Супер! По такій аналогії розфарбовуємо всю свинку Пепу. Ось так у мене вийшло. Тиснемо Shift-A, Mesh Plane. На цифрі 0 бачимо вид з камери. Тиснемо букву N та тут бачимо вкладку View. Ставимо галочку на Camera to View. Перетягуємо камеру в потрібне нам положення, масштабуємо так, щоб планка закривала повністю вигляд з камери. Додаємо колір планці. Це буде фон. Я вирішила зробити його зеленим. Виставляємо освітлення, натискаємо Shift-A, Light Area. Супер. Переключаємось на рендер, щоб чіткіше бачити, як буде падати світло. Натискаємо Shift-D та робимо дублікат Area. І також ставимо в потрібне місце. Задаємо колір освітлення, там де Color, та силу там де Power. Додаємо ще одну Area як основну. Перетягуємо наверх, збільшуємо, задаємо колір та ставимо силу освітлення. У мене це 500. Буквою R можна трохи повернути. Рендер. Трохи чекаємо і все. Наша Пепа з Майнкрафта готова. Дякую вам за увагу, буду чекати вас на подальших відеоуроках. Гарного дня!